Це новий потенційний бюджетний бестселер BYD. З вас лайк та підписка, а ми розповідаємо. Найменший кросовер у сімействі Yuan від BYD, побудований на архітектурі E-Platform 3.0. BYD Yuan Up дотримується оновленої мови дизайну Dragon Face від BYD, яка схожа на раніше випущений BYD Song L. Як думаєте, скільки буде коштувати бюджетна новинка? Пишіть свої варіанти у коментарі, а ми рандомно оберемо переможців, які отримують подарунки від BEX Auto. BYD Yuan буде доступний у двох версіях з різним запасом ходу від 300 до 400 км за циклом CLTC. Автомобіль буде обладнаний електричною силовою установкою потужністю 95 або 176 кінських сил та літію-залізофосфатним акумуляторним блоком ємністю 31 або 54,1 кВт годин. Максимальна швидкість обмежиться лише на рівні 160 км на годину. Сподобалось відео? Оцініть його лайком, підпискою та пишіть у коментарі, придбали б ви таку автівку чи ні.